Нехай всі коти, які можуть полювати самостійно, зберуться під високим каменем на зібрання громового клану. Сьогодні у нас є декілька кошенят, які вже готові стати новаками. Чорничко, підійди до мене. Чорничко, твоє нове ім'я Чорничко Лапка, і твоїм наставником стане Льодоокий. Чорниш, підійди до мене. Чорниш, твоє нове ім'я Чорнолап, і твоєю наставницею стане Сіропляма. Листочок, підійди до мене. Листочок, твоє нове ім'я Листолап, і твоїм наставником стане Одновухий, наш воєвода. Світлинко, підійди до мене. Світлинко, твоє нове ім'я Світлолапка, і твоїм наставником стане Сірохвостий. Чорничколапка, Чорнолап, Листолап, Світлолапка. Ну нарешті я і мої брати і сестри стали новаками. Ех, шкода, що з нами нема Ягідки. Ягідка була нашою сестрою, вона була самою найстаршою і сильнішою від нас. Їй одного разу ми разом пішли дивитися на нашу територію. Ми розуміли, що це погана ідея. Але Ягідка настаювала, бо їй було дуже цікаво, що знаходиться на нашій території. Тому ми пішли туди, хоч і знали, що це все погано закінчиться. Там ми зустріли лисицю, яка вбила Ягідку, а ми встигли прийти. Тоді прийшов патруль громового клану, де був наш батько Порохосердий, і врятував нас. Наш медикіт Сонцевус не зміг врятувати нашу сестру. Після цього Горобцешубка на деякий час впала у глибоку депресію. Декілька днів відмовлялась їсти, й пити і взагалі робити будь-що. Наш батько Перехосердий також впав у депресію. Він намагався змиритися зі смертю нашої сестри, але він досі не може. Ну так, що може бути хуже, чим смерть власної доньки? Ей, чорничко лапко, чому ти тут стоїш? Ану швидко пішла на тренування. Але я думала, ми підемо на тренування разом з моїми братами і сестрою. Так не чесно. Ага, ти подивись на неї, маленьке кошеня. Треба звикнути вже до того, що ви не будете робити все разом на тренуванні. Ого, наша територія така велика. Ага, дуже. Привіт, Льодоокий. Ах, ах, як ти вчасно прийшов. Хто це? Це ж річковий кіт. Він не має тут бути. Ми маємо його прогнати. Що він робить на території громового клану? Все-все, заспокойся, це мій друг, він наш союзник. Не переживай, він не завдасть нам болю, і тут він зовсім не з поганими намірями. Ти поки йди пополюй, а я поки що з ним тут трохи порозмовляю. Добре?
М, Ну, добре, як скажеш. Ну як, ти приніс те, що я тебе просив? Да, їди сюди, кровооченько. Що таке, тату? Ти казав, що ми будемо йти дивитись нашу територію. Але ти нас завів кудись на територію громового клану. Що ми тут робимо? Хіба ми не маємо тут бути? Ха, ні. Але ви тут набагато більшої цілі. Каштан, тримай її, як скажеш. Ай, боляче! Відпусти мене, тату! Що ви хочете зі мною зробити? Вбити тебе. Мяу, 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 мяу. Все, дякую тобі, великий каштан. А тепер іди. Тобі вже нема чого тут робити. Дивись, лядоока, яку жирну миш я впіймала. Причому сама. А що? А, так, так, молодець. Е, сама навчилась малювати, та ще й першою здобиччю зловила таку жирну миш. Ну, добре, пішли в табір. Що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вибачаюся, якщо в деяких моментах говорила неправильно. Всім па-па!